Вітаю любителів блиску гламурного світу в ефірі першого музичного «Ікра» з добіркою найцікавіших історій українського шоу-бізу та я її ведучий Андрій Kishe. Сьогодні в програмі йтиме про таке.
Хто вважає Бога власним продюсером? Чому українські клабери образили культових німецьких музикантів? Як стати зіркою після останнього дзвоника? За яких умов зірки перетворюються на свиней?
Вітчизняні зірки завжди вирізнялися нетиповими поглядами на життя. Деякі з них вірять, що живуть у матриці. Про кого йдеться, дивіться у нашому першому сюжеті.
Із приходом літа селебритіс починають готуватися до відпочинку та курортних заробітків. Не секрет, що творчі люди схильні до надмірних веселощів та нестримності у коханні. Тому у підготовці до найтеплішої пори знаменитості не тільки ретельно добирають гардероб, а й готують душу до спокус долі, звертаючись до Бога. За християнською традицією, найбільш набожними є жінки.
Я верю в Бога. Я живу все-таки по основным заповедям, да?
Я начинаю утро с молитвы.
Знаете, у каждого Бог живет частичка в душе.
Деякі співачки настільки сильно залежні від релігії, що навіть бояться зайвий раз прокоментувати свої духовні переконання.
Я не люблю говорить о вере. У каждого человека она своя, она внутри. Могу сказать, что я верю, и все. На этом не люблю об этом говорить. Это очень интимная тема, и поэтому не даю по этому поводу интервью.
Верю, конечно же, в Бога, потому что этому было массу признаний. Я была два раза в жизни, я была просто на краешке от гибели. И какая-то неведомая сила меня спасла.
Проте далеко не всіх зірок можна назвати справжніми віруючими. Деякі з них звертаються до творця із нечастим проханням, коли просто щось терміново необхідно. Проте про всяк випадок слідкують за праведністю власної поведінки.
Верю в то, что наши поступки нам зачтутся и в позитивном, и в отрицательном смысле. Вот. И, ну, я не религиозный фанатик, вот так вот, скорее всего, но я считаю, что нужно придерживаться каких-то законов природы, энергии, божественных, как угодно.
Вважається, що продукти творчості західних режисерів та співаків найбільше впливають на психіку звичайних людей.
Проте ікра з'ясувала, що мозок артисток ще більше просякнутий голівудською філософією. Так, Маша Фокіна вже давно живе за новою релігією, що базується на ідеях фільму «Матриця» та комп'ютерної гри «Сімс».
Эта теория, мне кажется, это как матрица. Кто-то нами управляет. Вот я не знаю, что там наверху, когда это все, ну, вернее, кто этим играет, как будто игра Симпсоны. Знаете игру Симпсоны? И там кто-то именно так, надо пойти сейчас в магазин, и мы идем, там, покупаем себе какие-то вещи, надо покушать. И мы, мне кажется, нами просто кто-то играется.
Маша свято вірить у те, що живе згідно із правилами містичної комп'ютерної гри. Що ж, не дивно, що її кліпи сповнені атмосфери віртуальної реальності.
Это, может, не религия немного, но я в это верю именно.
А от Світлані Вольновій Бог не лише допомагав долати життєві негаразди. Живучи за його вказівками, жінці вдалося стати однією із найяскравіших світських левиць. Як би шокуюче це не звучало, сьогодні Світлана навіть вважає творця власним продюсером. Дійсно, крутішого продюсера годі шукати.
И самый мой большой продюсер – это Господь Бог. Я вам его тоже желаю, чтобы он продюсировал вашу жизнь грамотно и правильно.
У що б не вірили знамениті жінки, кожна із них, згідно інстинктів, прагне, щоб усі вірили у неї. Або хоча б просто вклонялися і молилися на неї кохану.
Мне, конечно, было бы приятно, чтобы мужчины молились на меня.
Я не могу сказать, что ко мне относятся как к богине, но я могу сказать, что меня любят.
В ідеалі діячі шоу-бізу таємно вбачають свої відносини із прихильниками так. Вклоняються, з одного боку кладуть квіти, з іншого гроші. Отака вона ідеальна фанатська любов до богинь шоу-бізу.
А как, ну, богиня, это что-то такое далекое, отстраненное, холодное, то, к чему не хочется там тянуться, ну, молиться, да, на женщину. А это мне не очень нравится. Я хочу, чтобы меня любили, а не молились на меня. Хотя молиться тоже неплохо. Надо подумать об этом.
Я верующий человек, поэтому я никогда не желаю, чтобы мужчины именно молились на меня, как на икону. Пусть лучше занимаются чем-то другим, видя <laughs> меня, да? Так будет приятнее.
Я думаю, в детстве у каждого был свой кумир какой-то. И у меня это была певица Алиса Мон.
Жінки вважають, що їхній статус богинь іде на користь чоловікам. Так, жінка із найкрутішим продюсером у світі вважає, що ставлення як до небожительки може навіть подарувати чоловікові вічну молодість.
Они дают такую хорошую пилюлю для мужчин, что мужчины не успевают ни стареть, ни жирнеть, ни, наверное, не проявлять какое-то неудовольствие этими женщинами.
Ікра в черговий раз підняла для вас завісу над прихованою стороною шоу-бізу і показала, що знаменитості підчас самі мріють стати богами. Проте висновки робіть самі, адже кожен сам вирішує, у що і для чого він вірить.
Із приходом літа все більше світових зірок дають виступи у столиці. Київська публіка вже настільки звикла до закордонних знаменитостей, що просто перестала їх поважати. Про шокуючу зустріч українських клаберів із німецьким культовим діджей-дуетом Milk and Sugar дивіться просто зараз.
Київ все більше походить на музичну столицю Східної Європи. Все більше світових зірок на піку слави гастролюють Україною. Проте гламурна місцева публіка збирається на вечірки переважно задля хизування новим одягом та авто. Тому, на жаль, не завжди здатна адекватно оцінити масштаб артиста, який перед ними виступає. Саме це нещодавно трапилось із культовим німецьким хаус-дуетом Milk and Sugar. Більшість гостей вечірки навіть не знали назви хедлайнерів вечора.
Я забыла!
Нет. Кто вы?
Нет. Я думаю, что будет круто.
Нет, не знаю. Вообще не важно. Я самодостаточный человек для того, чтобы приходить для кого-то. Я прихожу просто в свое удовольствие всегда.
Мы пришли отдохнуть. Сегодня суббота. Такой веселый день, хорошее настроение, тем более прекрасное место провести здесь вечер. А скажите, чем он заслужил такое звание супер-диджей?
Hi, we are Milk and Sugar.
And you are watching M1.
Milk and Sugar – це діджей-дует, назва якого походить від перших літер імен учасників. Майк Кронеберг – це Milk, Стівен Харнінг – це Sugar. У 2011 році мюнхенські хлопці поставили на вуха усі світові чарти, створивши разом із легендою шоу-бізу сингл «Hey Na Na Na». Одноіменний відеокліп було переглянуто на YouTube 4 мільйони разів.
When we were doing the production, we were playing the song to very different people, and we said, "Wow, okay, this might be a big hit."
Коли ми вперше презентували хіт «Hey Na Na Na», ми навіть не усвідомлювали, наскільки популярним він стане. Проте вже у 10 країнах цей сингл став золотим. Це і притягує до нас велику кількість публіки сьогодні.
We never realized how big the hit became now.
Окрім пафосних тусовщиків, яких привабив дорогий квиток та можливість похизуватися ним перед друзями, послухати сет легендарних музикантів прийшли і їхні справжні шанувальники.
Отличный дуэт, делает хорошие очень миксы на песни, такие, которые взрывают просто наше поколение, прошлое поколение. И вообще, в принципе, они всегда будут, наверное, актуальны.
Все супер, музыка просто обалденная.
Они всегда как новые. Это очень прикольно, очень хорошо. Ну, мне очень нравится.
Нет, пацаны не старые, пацаны как раз нашего возраста. Нет, если они делают такую музыку, вообще Ничего страшного.
Як не дивно, публіка на вечірці вирізнялася досить широкими музичними вподобаннями, адже Milk and Sugar досить часто роблять ремікси на хіти зірок світової величини. Джаміроквай, Джанет Джексон, Саманта Мамба, Робі Рів'єра, Майя та Деспіна Ванді свого часу просто благали німців зробити ремікс на їхні пісні.
Next year will be 15th birthday, 15th anniversary of Milk and Sugar.
Наступного року ми святкуватимемо 15-річний ювілей Milk and Sugar.
We've been along for a very long time.
Кілька разів були резидентами на Ібіці, тому сьогодні нас слухають і дорослі, і молодь, яка знає нові хіти, як «Hey Na Na Na».
We've been playing as residents in Ibiza for 10 years now. So we can play for really young people who know our new song, Hey 99.
Почесні нагороди German Dance Award та House Acts та перше місце денс-чарту американського видання Billboard яскраво свідчать про статус музикантів у світовому шоу-бізі. Проте, як не дивно, затягнути їх до України у організаторів виступу не склало великих труднощів. Адже, виявляється, виступати в Києві сьогодні модно серед європейських зірок.
And it's a beautiful club, it's beautiful weather.
Чудове місто, чудовий клуб, тож ми сподіваємося гарно провести час сьогодні.
We've got beautiful people here, so we expect to have a really good time today.
Yeah, so <laughs> actually we just arrived, so we're just getting the atmosphere of the club and it looks really good.
Ми щойно прибули, щойно відчули атмосферу. Виглядає дуже пристойно.
Дело в том, что Milk and Sugar это на данный момент лучший хаус-проект Германии. И вполне логично было пригласить в один из лучших клубов Киева именно их.
Last week we played a really big festival in Portugal.
Минулого тижня ми грали на величезному фестивалі в Португалії.
It was like 10 or 20,000 people.
Там було біля 20 тисяч слухачів, але навіть перед тим виступом ми так не хвилювалися, як сьогодні.
It was just huge. And it's a different approach. So for a big festival, we have to play really.
У группы очень плотный гастрольный график. Ребята даже переживают по этому поводу, потому что у них не хватает времени на написание новых хитов.
Помітно хвилювався і український розігрів, діджейський дует Boris and Morris. У хлопців настільки трусились руки і заплітався язик, що навіть виголосити власну назву їм було складно.
Привет, М1. Сегодня с вами.
Дубль два.
Второй дубль, давай. Я говорю: «Привет, М1», ты говоришь: «Сегодня с вами», да?
И мы говорим, Борис
Да. Привет, М1.
Сегодня с вами.
Я же Борис.
Хвилювання Boris and Morris можна зрозуміти. Виявилось, що Milk and Sugar вже давно стали їх кумирами.
На самом деле, музыка, которую они играют, она очень близка нам. И поэтому мы рады, что сегодня мы будем играть с такими грантами немецкого диско-хауса.
Мы очень давно играем их треки, на самом деле, и для нас очень большая честь отыграть с такими ребятами.
Проте на вечірці складалося враження, що лише музиканти розуміють статус хедлайнерів вечора Milk and Sugar. Пафосним клаберам було майже байдуже до того, хто виступає.
По Европе я могу заметить, что Там клаберы более открытые, более какие-то живые, поэтому действительно там очень приятно играть. У нас публика, они еще не совсем привыкли и адаптировались к клубной культуре.
Есть момент снобизма, который мы должны все-таки сегодня озвучить.
Есть немножко, да.
Потому что иногда в столицах, в некоторых клубах люди стоят и думают, что вот он я, вот какой я, запикайте, какой я охуенный.
Публіка за віп-столиками набридала нашому оператору проханням, щоб випадково не зняв їх у неадекватному вигляді разом із жінками легкої поведінки. Дорого вдягнені хлопці чіплялися до звабливих дівчат, а красуні думали лише про враження, яке вони складають на чоловіків. У такій атмосфері німцям доводилося лише радіти, що вони виступають у дуеті. У дуеті працювати значно легше.
You know, one can play, the other can drink.
Поки один грає, інший може пити.
So we have more time to talk at the bar.
Таким чином, у нас лишається багато часу для відновлення нервових клітин за барною стійкою. Цього вечора «Ікра» зробила важливий висновок. Задля того, щоб Київ закріпив за собою статус музичної столиці Східної Європи, місцевій публіці треба навчитися поважати не лише гламур та пафос у шоу-бізі, а й найголовніше – якісну музику.
Розкриваючи таємниці життя українського бомонду, Ікра пам'ятає, що усе пізнається у порівнянні. Тож за мить ми розповімо вам про події, на які варто звернути увагу усім і в першу чергу представникам вітчизняного шоу-бізу.
Коли в школі лунає останній дзвоник, юним прихильникам шоу-бізу доводиться обирати вищий учбовий заклад, який наблизив би їх до мрії і допоміг стати зірками. Проте досвід голівудських знаменитостей свідчить про те, що освіта не завжди потрібна для досягнення успіху. Камерон Діас, Ніколь Кідман, Том Круз, Ума Турман не мають диплома. Проте це не заважає їм бути найдорожчими акторами світу. Бен Аффлек та Метт Деймон стали одними із найвідоміших студентів Гарварду. До престижного вишу друзі вступили разом, проте у різний час його покинули. Двієшник Бен вже на другому місяці навчання, а Метт за кілька тижнів до отримання диплому. Час показав, що і без корочки друзі здатні зробити кар'єру. Досить швидко вони отримали Оскар за кращий сценарій до фільму «Розумник Вілл Хантінг». А участь у стрічці «Догма» взагалі зробила їх культовими акторами серед молоді. Завдяки своїм досягненням Метту та Бену і без диплома вдалося потрапити на дошку шани університету. Х'ю Гранта називали одним із найобдарованіших студентів відділення мистецтв Оксфорду. Він ще не знявся в жодному фільмі, а викладачі вже пророчили йому блискучу кар'єру, і дівчата вистроювались у черги, аби сходити із ним на побачення. Проте майбутній актор не витримав цього першого іспиту славою. Почав надто сильно захоплюватись вечірками, провалив іспити і потрапив до тайного ордену оксфордських алкоголіків.
Після Оксфорду Х'ю довго не міг кинути пити. Лікарі радили йому із головою, не жаліючи себе, зануритись у роботу. Таким чином, Грант став закінченим трудоголіком і досяг успіху на акторській ниві. Культовий режисер Квентін Тарантіно ще у початковій школі затямив: хочеш прославитись, будь не таким, як усі. Хлопець мріяв робити по-справжньому круте кіно і вважав, що цьому не вчать в кіноакадемії та коледжі мистецтв. Аби позбавитись надто турботливих родичів та не привертати увагу соціальних служб, Квентін за пляшку віскі отримав довідку місцевого лікаря-алкоголіка, у якій значився діагноз дислексія, тобто вроджена нездатність до навчання. Задля того, щоб навчитися знімати кіно, Квентін влаштувався працювати у пункт кінопрокату. Днями і ночами переглядаючи фільми, Тарантіно винайшов власний стиль, який зробив його одним із найвпливовіших режисерів та сценаристів планети. На відміну від Тарантіно, співачка Шер мала справжні проблеми із дислексією. Дівчині настільки важко давалися нові знання, що вона не могла вивчити навіть таблицю множення. Єдине, що могла тримати у пам'яті, це пісні. Тож їй не лишалося нічого, окрім того, щоб стати співачкою. А от такі зірки, як Джонні Депп, настільки рано збагнули, що навчання їм ні до чого, що не мають навіть атестату про шкільну освіту. Мріючи стати справжнім відривним рок-музикантом, Джонні покинув школу у 15 років. Створивши власний гурт під назвою The Kids, хлопець пішов із дому та заробляв на життя виступами у дешевих барах. Мрія привела його до Лос-Анджелесу. Музикантам не було чого їсти. Аби якось зводити кінці з кінцями, Джонні вирішив продавати власну зовнішність у рекламі. Крутим музикантом він так і не став. Проте завдяки рок-н-рольній харизмі його акторська кар'єра швидко пішла вгору. Сьогодні Джонні Деппа критики визнають одним із найяскравіших акторів усіх часів та народів та найжаданішим чоловіком планети. Інший секс-символ сучасності Ештон Катчер не зміг отримати диплом через те, що був ледачим. В університеті Айови красунчик вивчав біохімію. Він постійно вештався по вечірках, на яких приймав наркотики, і на ранок не міг згадати не те, що назву предмету, який вивчає, а навіть власне ім'я. Врешті-решт його виключили за крадіжку бляшанки мінералки у викладача. Майбутню зірку дуже сушило після чергової гулянки. Із поліцейського відділення Ештона відпустили лише завдяки тому, що він сподобався жінці-офіцеру, яка складала протокол злочину. Як не дивно, саме цей випадок змусив Катчера усвідомити, що зовнішність може зробити його успішним, і хлопець вирішив стати актором. Завдяки таланту та вірі у себе багатьом зіркам вдалося досягти успіху на ниві шоу-бізу та збагатіти. Проте отримувати диплом чи ні, кожен має вирішувати сам. Адже інші профі стверджують, що у гонитві за славою усі засоби гарні, у тому числі й навчання.
Прихильники звикли сприймати селебритіс у якості еталонних носіїв смаку та культури. Проте іноді діячі шоу-бізу подають далеко не найкращий приклад громадськості. Цього разу зірки продемонстрували, що значить бути справжньою українською свинею.
Привет, я Катя Тарута. Сегодня я пришла на свинья-пати. Организаторы обещали, что доведут всех до поросячьего визга с помощью алкомарафона и масштабно-пафосного фуршета. Сейчас посмотрим, как им это удастся.
Вот вы будете снимать позже, то, может быть, до поросячьего визга и я буду разговаривать на поросячьем. Возможно.
Иногда даже хочется почувствовать себя свинюшкой. Упасть лицом в снег, думая, что это снег.
Можно захрюкать от удовольствия. Когда меня почешут брюшко, может быть, я могу захрюкать.
Першим інструментом для перетворення селебрітіс на свиней організатори обрали їжу. Ікра з'ясувала, що при правильному підході шеф-кухарів навіть зірки, що постійно сидять на дієтах, приречені на переїдання. Тож виникає закономірне питання: може, вдома їм просто нічого їсти?
Для того, чтобы гости вечеринки почувствовали себя ближе к свиньям, организаторы закармливают нас салом. Это в тему вечеринки или просто потому, что они решили сэкономить?
А что, сало дешево стоит?
А?
Сало дешево стоит?
Конечно.
Не знаю, мне кажется, это такой продукт не дешевый, если хорошее сало. Ну, во-первых, сало это вкусно. Во-вторых, сало это хорошо под водку. А водка это хорошее настроение. Я думаю, что это завлекаловка такая.
Лише коли зірки втамували свої гастрономічні бажання, ікрі вдалося поспілкуватися із ними на якісь інші теми, окрім кулінарних.
Мы думали, что организаторы экономят, угощая нас салом, а они принесли нам целую свинью.
Вообще свинину я не ем, ну, не потому что по каким-то религиозным соображениям, просто она очень жирноватая для меня.
Большое изобилие блюд, и вот ты вот не хочешь как бы переедать, ты хочешь по чуть-чуть попробовать, вот немного того блюда, чуть-чуть буквально там кусочек другого, и в целом получается так, что в конце концов ты наедаешься до такой степени, что чувствуешь себя как свинья.
Как вы реагируете, когда встречаете людей-свиней в своей жизни?
Но я сам, в принципе, свинья.
Знаете, мне очень редко, слава богу, попадаются люди-свиньи.
Я реагирую резко и неуважительно к свиньям.
Я иногда сам, бывает, веду себя не очень как по-человечески, что ли. Бывает тоже, конечно, были свинские поступки в моей жизни, мне стыдно, поэтому, когда в моей жизни попадаются свиньи, это неприятно, но все имеют право на ошибку.
А как с ними бороться?
Знаете, если совесть есть, то это как-то еще есть шанс. Если совести нет, то бороться бесполезно.
Стараюсь не замечать, на самом деле.
Вы так с ними боретесь, не замечаете?
Да, в принципе, а смысл бороться? Зачем? Если человек свинья, то это надолго. Зачем портить, тратить свою энергию на то, чтобы с ним бороться? Просто не замечаешь, и все. Я тех людей, которые мне не нравятся, просто вычеркиваю из круга общения, и все.
Самый свинский поступок можете назвать?
Ну, знаете, как бы, ну, это себя не любить, чтобы такое говорить в камеру. Конечно, в юности порой с девушками я поступал как свинья. И сейчас я это понимаю, поэтому сори.
По молодости, да, я пару раз выступал, в общем-то. Даже падал в алкогольном опьянении, но сейчас я стараюсь держать себя в руках. Культуры поднабрался и все такое.
Вот в том-то и прелесть состояния алкогольного опьянения, что ты этого сумасшедшего поступка описать в красках не можешь, только тебе его рассказывают.
Вышел из машины, у меня было состояние, захотел освежиться, решил упасть лицом в снег. Как мне казалось в том состоянии, что это снег. Это оказалась бетонная плита, чуть-чуть припорошенная снегом. Соответственно, лицо было соответствующее после этого.
Сочувствую.
Спасибо.
Люди раскрываются под воздействием алкоголя обычно не в очень хорошую сторону.
Алкоголь всему виной. Алкоголь зло. Зло, алкоголь зло. Здоровый образ жизни — это все.
Девиз сегодняшней вечеринки «Все тайное становится алкогольным». Бывало ли у вас когда-нибудь такое, чтобы вот под воздействием алкоголя вы открывали свои или чужие тайны или секреты?
Существуют стереотипы, он не безосновательный, что люди под воздействием алкоголя или наркотических средств становятся более открытыми и у них выпытывают военную тайну. Многие разведчики попадались, в общем-то, выпив рюмочку и пообщавшись с падшими женщинами, сдавали военную тайну.
Да, я могу разболтать вам пару секретов. Я видал с десяток мусульмане тут.
Пьющих или употребляющих
Я не знаю, что они в этом поросячьем месте делают. Надо у них спросить.
На свинячій вечірці ікра впевнилась, що селебрітіз можуть і люблять поводитись як свині. Добре це чи погано, судіть самі. Адже коли випадає вільний час і збирається гарна компанія, у кожного із нас виникає свинська дилема – бути чи не бути.
На цьому в мене все. Але наша команда телевізійних кухарів вже готує для вас нову добірку найсмачніших історій світу шоу-бізнесу, яку я розповім вам рівно за тиждень. Бувайте!